Доброго дня! Я з України. Пройшли великодні свята, ми гарно відпочили і знову починаємо працювати в саду і в городі. Сьогодні приїхала в гості до сестри і хочу вам знімати відео її садочку. Показувала в минулому році, три, мабуть, відео було. І в цьому році хочу показати, як виглядає навесні її садочок. І також вже починаю знімати потроху огляд свого садочку. Подивимось, прогуляємось разом з вами. Ну, як завжди, починаю знімати садочок сестри ось цієї клумби. Дуже вона всім подобається, і мені, і сестрі також подобається, як і вам. І хоча відповідали вже на запитання, з чого зроблені ці фігури, ніваки вони правильно називаються. Ще раз скажу, що робляться вони з будь-якого ялівця, будь-якого сорту. Дуже легко можна зробити і з маленького кущика, тобто який ви тільки е, придбали, а можна вже і старий кущик так сформувати. Ось з того боку, з цього боку в неї ось такий ялівець, хоча тут також кілька сортів, а ось з цього боку зовсім інший, гілочки в нього більш тонші, і тому сестра його ось так формує. Трішечки підв'язала, поки гілочки зміцніють, десь підклала камінці і вже формує ось ці кульки на кінцях цього ялівця. Дуже непогано також виглядає, так яскраво, насичено, бачите, це такий варігатний сорт. Ну, сорту вона не пам'ятає, як він називається. Тільки не вийде ось такого ялівця, ґрунтопокривного, тому що він взагалі таких міцних гілочок не має. А якісь інші, більш товщі є в мене, додам фото. Це взагалі ялівець козацький, найпростіший, він дуже швидко наріс. Ось фото, яке я поставила, цьому кущику десять років, він вже як дерево. Ну і ось таким чином виглядає сад моєї сестри, трішечки нагадаю. Вся ділянка в неї тринадцять соток, є в неї і город, і плодовий сад. Працюють вони разом з чоловіком тут. Мають все для того, щоб не купляти ні влітку, ні восени, ні взимку овочі, ягоди, фрукти. Це ось е, гуляють у них на подвір'ї голуби. Також розказувала вам цю історію, але ще раз нагадаю, може хтось перший раз зайшов на мій канал або на відео про сад моєї сестри. Десь пару років тому вони підібрали одного голуба, він був з поламаним крилом. Вона і Сестра його виходила, десь місяць він в неї в коробці в туалеті жив, і потім вона його випустила. Він полетів і через деякий час, ну буквально через пару днів, повернувся. Вона стала і чоловік, вони з чоловіком стали виносити йому ось сюди на газон кашу в тарілці, і просто він прилітав і цю кашу їв. Можна було по ньому звіряти годинник, в який час він прилітав снідати, саме вранці він частіше за все прилітає. Потім одного разу прилетів з голубкою. Ну, ми так вирішили, і вони так вирішили, тому що така більш маленька була пташка і такого дуже гарного білого кольору. Прилітали все літо вони вдвох, а це ось, бачите, навесні вже ось так їх багато. Вони прилітають, по газону собі ходять, щось там їдять, кашу, хлібчик сестра і чоловік виносять, висипають їм, і вони досить спокійно реагують і на кішечку, в них є кішечка Муська, і також був собачка Ред, він був на минулих відео, на минулорічних відео. На жаль, в минулому році його не стало, тому що вже він був старенький, захворів, і зараз в них тільки кішечка є. Ось така клумба в неї на вході на її подвір'я. Бачите, досить непогано. Вона любить такий стиль. Вони з чоловіком люблять такий стиль, щоб було багато камінців і дрібних. Під цими камінцями вона застеляє спанбонд. Ну, спанбонд можна будь-який застелити. Чим товший, тим краще, тому що він буде довше слугувати. Але раз застелила і все, і вже більше не мі-, не змінює його. Окремі бур'янці тут висіваються. Ось бачите, ось, наприклад, ну, це з насінинки, і він висіявся, цей бур'янець, тільки на камінцях. Його дуже легко прибрати. Ось, прибирається разом з корінцем. Бачите, в ґрунт вони не йдуть. Це в неї такі яскраві великі кущі гейхери. Їм вже, мабуть, років по десять точно. Ось так вони в неї розрослися, гарно зимують, відділяється, розділяється гейхера гла-, гарно. Далі позад гер-, позад гейхери ростуть самшити, також кульками сформовані. Ще далі в неї росте на штамбі барбарис. В минулому році хотіла його прибрати, повністю зрізати, потім, потім вирішила ось так спробувати, ось так спробувати сформувати, і досить гарно він виглядає. І позаду також будуть, ем, кульки з ялівця. І так, е, тобто така округла форма в неї в цьому квітнику, ну, є лідером, скажімо так. Також і стежки, бачите, такі ж закруглені краї мають.
Так, тут в неї троянди на арці. Одна червона фламінтанс один раз квітне, найрозповсюдженіша троянда, а друга, я навіть не пам'ятаю, якого кольору. Ось так вона любить, щоб були, ось так висіли в неї якісь чашечки ось з молодилом. Бачите, вони в неї так і зимують, гарно все росте, не вимерзає. Це два дерева катальпи. В минулому році восени вони прибрали ось ці дерева великі айлант. Ті, що в минулому році питали в мене багато також, що то за дерева, і сестра казала, що страшний агресор, тому вони вирішили його прибрати повністю, тільки залишили ось такі піньочки там, там і ось тут декоративні, більше для декорації вони в них. Так, ось так, таким. І ось від центрального входу ми ось так разом з вами йдемо. Ось тут ялівці також зовсім інша форма, зовсім інший сорт, і вона його також таким чином формує, гілочки зачищає, але тут робить не кульки, а такі, бачите, продовгувасті кінцівочки. Це модрина, тобто, тобто ліственниця. Ось так вона виглядає навесні. Влітку вона дуже-дуже така зелена, і здається, що гілочки досить острі, досить гострі, але насправді вони досить м'якенькі, і повністю вона свої гілочки скидає на зиму. Прибирати досить легко тут, я думаю, ви будете запитувати, як вона прибирає на цих камінцях. Нічого тут не залишається, якщо десь якесь листя, то вона просто мітлою вигрібає і е, потім вітром його розносить. До речі, ось це вона тільки но зробила ось таку клумбу. Зараз я вам її повністю покажу, але зупинилась показати, що ось ці дві гілочки вона відрізала з невеликими. Ось від того ялівця, який я, я вам на початку показувала, ось від цього, але не поклала його горизонтально, як ті ялівці, а поставила, і вони ось так в неї ростуть. Бачите, також досить така цікава, незвичайна форма. В минулому році в неї ось тут закінчувався квітничок, ось так йшов, а там вже починався газон. І ось навесні вони разом з чоловіком, допомагав тато, спорудили ось таку споруду, вони таку форму люблять, таке все японське, китайське. І ось така гарна в неї декоративна форма получилася, мала архітектурна садова форма.
Дуже гарно виглядає. Вони її, е, форму, розміри, все самі придумали, який вона буде має, мати вигляд. Тато підготував ось ці, ці стойки, вони саме забетонірували їх, вкрили морілкою і ось так гарно виглядає. І також ось цю всю клумбочку вона, так, вони також зробили навесні. Це ось вона сама робила. Ось такі ліхтарики японські, китайські, я вам показувала, коли вона тільки-но зробила. Взимку, коли багато вільного часу, вона сама зробила форми, з які, за допомогою яких виливала ось ці такі японські, китайські фонарики, ліх, японські, китайські ліхтарики. Складаються вони з кількох частин. Повністю форму і в що його заливати, як робити, це все повністю вона сама вигадала. І також ось ще такий гарний вазон зробила з залишків цементу. Почали квітнути тюльпанчики ранні, ось такі невисочкі. Таке в них гарне листя, мені подобається, бачите, таке смугасте. І далі там ось такий місточок у них через сухий ручій, бачите, таке озеро в неї є в сестри, але воно сухе, водою вони його не наповнюють. Але коли в минулому році було багато дощів, а в них там також засланий досить міцний спанбонд, то водичка не встигала уходити в ґрунт, і тут була повністю заповнена ось ця глибина, тут десь між місточком і дном, ну, пів метру точно є, повністю була заповнена водичкою. І ось з цього боку ось так виглядає садочок. Ось бачите, я ходжу навколо, голуби ходять, вони не бояться ні мене, чужої, можна сказати, людини, ні сестру. З її чоловіком вони також не бояться. Ну і тут ще є такий також сухий ручей. Робили це ми з сестрою разом, допомагала я їй, мабуть, не пам'ятаю, років шість-сім тому. Також, ну я кажу, вони полюбляють, щоб було, були такі камінці і всілякі садові форми такі. Це в неї великолисна гортензія в минулому році квітла. Один або два було суцвіття, але такі великі-великі були. В цьому році вона, в минулому році вона їх також тільки висадила. Ще одна.
І ось там ще одна. На зиму не вкривала їх зовсім. І будемо бачити, як вони заквітнуть в цьому році. Бересклет також формує кулькою, самшит кулькою і також обов'язково лаванду. Бачите, вона її восени зрізала, і вже вона ось так виглядає досить яскраво, і молоде листячко вже гарно пішло в неї. Також вона, якщо потрібно розмножити, пригортає. Ось і вже я бачу, бачите різницю між ґрунтом і висотою, де засипаний кущик. Тобто вона вже присипала навесні, мабуть, для того, щоб восени розмножити, викопати і розсадити. Хости виходять, деякі хости, особливо, якщо не сортові, а такі звичайні, вони вже ось так, їх гарно видно, заввишки вже десять-п'ятнадцять сантиметрів паросточки. А якщо якісь цікаві сортові, то ось у мене ще поки тільки-тільки почали з'являтися. Там також в неї великолисна гортензія. На паркані в неї виноград вічі, він ще повністю ось в такому стані. Зараз поближче підійду, може вже є листочки молоденькі. Так, подивимося разом з вами. Мені здається, що вже я бачу здалеку. Ага, ось бачите, є вже червоненькі такі. Почав прокидатися. Гарний, він мені дуже подобається, він так гарно застеляє паркан, але сестра вже казала, що хоче щось з ним зробити, щось їй вже чи забагато його, чи що, тому хоче щось прибрати. Це ось такий сорт, не знаю, спитаю, може сестра знає. Невисочкий такий барбарис з таким листиком, бачите, по краєчку червоний, а сам весь зелененький. Маленького. Це ем, сосна нана, мабуть. Вона ось в такому стані, ну, сантиметрів, може, п'ятнадцять. Гілочки вже третій, вже третій рік. Ну, вона сюди спеціально купувала таку невеличку, саджала, щоб, так, знаєте, підтримати такі округлі невеличкі форми навколо ось цього ручейка. І там далі в них іде плодовий сад. В саду все є, в принципі, молоденькі, тільки вони посадили ем, рожевим, он там далі квітне персики, тому що старі вже, ну, персики ми знаємо, що вони досить швидко закінчують своє життя, ну, принаймні в нашому регіоні. Тобто гарно плодоносять десь п'ять-шість років, і потім потрібно їх прибирати. Ось там, бачите, залишився стовбурець від старого, і молоденькі вони посадили. Це черешні, вже почали квітнути ось так гарно черешні. Так, зробили вони скарифікацію по газону. Бачите, ось такі смужки, як продерті. Це для того, щоб газон гарно дихав.
Вичісували траву, досить багато трави ось такою сухою вичесали, зараз вона нею вкрила город там, де в неї щось посаджене, і залишила, буде вкривати потім розсаду, коли вже висадить. Також он складає мені кілька мішків додому, тому що я, окрім соломи, осіннього листя, також вкриваю і травою. В неї є зайва, вона зі мною ділиться. А я хочу вдома зробити теплу грядку для кабачків ранніх. Тобто я зараз прийду, розкладу її, трава так свіженька, вона її в кубку сипала, і вона така вже гаряча, знаєте. Тобто я її розкладу, плівкою вкрию і через кілька днів буду висаджувати, може через тиждень кабачки, якраз буде вже гарна в мене розсада, для того, щоб були ранні кабачечки. Це в неї музика вітру. Чуєте, такий ось постійно. Це з паличок бамбука. Ось так вона при вітрі дуже-дуже такий гарний звук має. Ось вона. Ось так виглядає. Ну, кому, кому подобається такі, знаєте, звуки такі природні, скажімо так, то дуже гарно слухати. Так на терасі сидиш і гарно. Так, і зараз вам покажу. В минулому році питала вас поради, що тут була в неї вишня, і частина вишні не зріла повністю. І взагалі вона сказала в цьому році, що вишня ця їй не подобається. І вирішила вона буквально три тижні тому, каже, спробую я зробити щеплення. Просто зробила ось на таких тоненьких гілочках, ну трішечки не по правилах, тому що тоненькі гілочки, як потім прийдеться десь чимось підв'язувати, підпирати, але, але щеплення було вдале. Ось дивіться, це вона прищепила черешню, прищепила також вишню черешню, зараз обійдемо. Багато гілочок зробила, ну так, а може що все вийде, а воно майже все і вийшло. Ось подивіться, яка вже брунька велика. Також, якщо гарно приживеться, ось ця, от, ось ця гілка буде одними ягодка, ягідками плодоносити, ця буде черешнею плодоносити, це черешня. І ось тут вона зробила дві вишні черешні. Це така, вона як шпанка, така велика, але не дуже кисла, як, як вишня, і не така по смаку, як черешня. Ну, так і називається вишня черешня. І ось такі бруньочки, бачите, скоро почнуть квітнути. Я так думаю, що цей рік вона його буде дорощувати, буде за ним спостерігати, а потім просто ось цю гілку старої вишні зріже, і оці молоденькі вже будуть зміцнюватися і будуть гарно плодоносити, буде досить гарний вже сорт в неї тут.
Зараз ще вам покажу, де вони прищеплювали на сливу абрикос. Я вам показувала вже в огляді свого садочку. Вон там сестра працює. <laughs> Всім привіт, вітання з Великоднем передає. Ось, подивіться, яке щеплення було в них. Бачите? Це ось слива, основна гілка, а це абрикос, ось видно. Ось, зовсім інші листочки. І також досить вдало в них вийшло, гарні абрикоси вони тут збирають. Ось також молодий персик. Це, мабуть, три роки, як його посадили в цьому році, перший раз квітне. Бджілки навколо нього кружляють, запилюють гарно. І вже буде в цьому році. Був тут врожай? Один персик в минулому році був. Ну, в цьому році вже, якщо все гарно запилиться, то вже буде гарний врожай. Так, лохина. Це кущики та ті, що ми висаджували разом з сестрою восени двадцять першого року. Також вже зав'язали досить багато плодових бруньок. Скоро-скоро вже почне лохина квітнути. Я обожнюю, коли квітне лохина. Це така е, гарна картина, це так яскраво. І ось там посадили ми дві гілочки, ну вам показувала. Подивимось, якщо може в мене знайдуться віддирки, то і пересадимо. Не будемо ризикувати, е, втрачати рік для того, щоб вони вкорінилися. Ось такий город в неї. Також грядки обгорожені бортиками, в неї в основному дерев'яні бортики. І також вона мульчує, мульчує і скошеною травою. Ну, листя, мабуть, ні. В, в основному скошеною газонною травою, тому що грядочок ось небагато в неї, а газон, ось зараз з цього боку вам покажу, газон, виходить, досить великий в неї. І їй достатньо газонної трави, щоб всі, щоб все літо мульчувати повністю свої грядки. Ось такий великий газон в них. І повернули сюди знову. І під помідорчики, огірочки, там вже поставила пляшечки, бачите, розсаду буде висаджувати кабачків, чи так сіяти, цибулька та, що взиму вона сіяла, саджала, точніше, вона тиканку. Щавель ось так гарно виглядає. І ось посадила молоденьку цибульку, яка з розсади. Ну, мабуть, в цьому році у всіх така цибулька з розсади, манюпунічка. Але будемо сподіватися, що вона підросте. Зараз у нас ще прохолодно вночі і досить багато дощів. Будемо підживлювати її зеленим добривом, і я думаю, що все буде гарно.
Ось так. Там вже, бачите, наготували мені скільки мішків трави гарячої. Буду вдома також готувати грядку під кабачечки. Ось так прогулялися. В принципі, все, що потрібно для того, щоб забезпечити свою сім'ю і овочами, всіма, окрім картоплі, вже казала не один раз, що картоплю ми саджаємо у батьків багато, щоб було достатньо і на сім'ю батьків, і на нашу з сестрою сім'ї. А всі інші овочі всі вирощує сама. Ягідки також всі сама вирощує. Ось так прогулялися разом з вами садочком моєї сестри. Вже починаю знімати огляд свого садочку, що в мене квітне, що вже росте. Я сподіваюся, що якщо буде ось така сонячна і тепла погода, вже на цьому тижні дуже гарно розквітне магнолія. Обов'язково буду вам показувати. І також <laughs> вже придумала експеримент, хочу спробувати її розмножити. Ну, буду вам окремим відео показувати. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Всім всього найкращого. Головне – мирного неба над головою.